Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як купити шкіряну сумку, рюкзак чи іншу шкіряну річ на сайті сім сумок з оплатою частинами. Значить, обираємо річ, яка вам сподобалася, сумка, клатч, що завгодно, нехай буде клатч. І йдемо в картку товару і кладемо цей товар в кошик. Перед цим можете обрати необхідні додаткові послуги та сервіси: лазерне гравіювання, термічне тиснення або просто замовити фото товару перед відправкою. І кладемо товар в кошик. Наголошую, що купити в один клік не працює оплата частинами, оскільки тут немає вибору типу оплати взагалі. Тому тільки через кошик йдемо в кошик, вводимо ваші дані, нехай буде Петро Петров, телефон будь-який довільний. Відразу вказуйте номер складу нової пошти для швидкої відправки. Регіон, нехай буде так. Обираємо варіант доставки, кур'єр, нова пошта, що завгодно. І важливий момент: для оформлення оплати частинами або в розсрочку обираємо WayForPay, оплата WayForPay. І очікуємо вспливаюче вікно. Якщо у вас заборонені вспливаючі вікна в браузері, то потрібно дозволити на сайті сім сумок вспливаючі вікна. Підтверджуємо замовлення і відразу нас редиректить на сайт WayForPay, де нас цікавить оця стрічка «Купити у розстрочку». Ви можете мобільно або оплачуємо в розстрочку. Наголошую, у нас на сайті найбільший вибір банків, які дають розстрочку або оплату частинами. Обираєте потрібний вам банк, у якого у вас є кредитний ліміт на оплату частинами. Перед оформленням покупки бажано переконатися у службі підтримки, що у вас є кредитний ліміт саме на оплату частинами, а не взагалі кредитний ліміт. І купляєте товар, який вам сподобався. Підтвердження автоматичне. Перед собою вам необхідно мати телефон, щоб в застосунку банку підтвердити транзакцію. Все, дякую за увагу і приємних покупок.